Куди витрачала гроші місцева влада Київщини протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 18 по 24 вересня. Буча продовжує закупати мавіки на фронт. За дві одиниці влада заплатила 300 тисяч гривень. В Іванківському ліцеї в Бориспільському районі за 21 мільйон гривень збираються будувати укриття. В Тарасівці готуються до капітального ремонту покриття двох вулиць. На це планують витратити понад 34 мільйони. Ремонт тротуару однієї вулиці в Сквирі може обійтися владі майже в 15 мільйонів гривень. Для мерії Яготина за 840 тисяч гривень планують купляти нові ноутбуки. Гостомель хоче вкласти 2,5 мільйона гривень в снігоочисник БУ. Ліквідація стихійних сміттєвих звалищ в Гостомелі потягне з бюджету 1 мільйон гривень. В Ірпені за 117 мільйонів гривень почали ремонт Гостомельського шосе. Біла Церква планує придбати 6 генераторів для роботи каналізації вартістю 10 мільйонів гривень. Департамент регіонального розвитку Київщини спрямує майже 40 мільйонів на будівництво укриття в Бориспільському ліцеї. Бориспільська районна держадміністрація витратить 700 тисяч на два дрони. Лише на проєкти укриттів для ліцеїв Фастова і Борової витратять 1,2 мільйона гривень. За ескіз військового меморіального кладовища в Гатному збираються заплатити 993 тисячі гривень. Понівечену росіянами частину Нацгвардії в Гостомелі хочуть відремонтувати за майже 28 мільйонів гривень. У ремонт майже 6 кілометрів доріг на Бориспільщині вкладуть близько 140 мільйонів гривень. Матеріал про закупівлі влади за попередній тиждень дивіться за посиланням в правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту. До зустрічі наступного тижня.